100 тисяч гривень на своє хобі та про розміри рослин. Саме про це ми сьогодні з вами поспілкуємося. Мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І сьогодні я вам підготував відеоогляд, як мій відкритий балкон стає таким зимовим садом. Також поділюся по завершенню, тому будьте до кінця деякими інсайтами щодо розміру наших рослин. Ну і взагалі покажу в процесі, як цей балкон перетворювався та і кінцевий результат. Тому з вас лайк і пішли до перегляду. Вже за декілька хвилин будуть майстри. З цього балкону ми почнемо робити зимовий сад, назвемо то так голосно. Зараз це звичайний незасклений балкон, ну але лимон і інші рослини вже розростаються, тому їм потрібно терміново місце. Ну і фактично буду вам показувати не в деталях, але поступово, як це все відбувається. Ну, залишайтесь до завершення, буде цікаво. За вікном у нас вже 9 градусів. Тимчасово наш лимон переїхав до квартири, ну, але сьогодні ми починаємо для нього підготовку нового місця. До речі, подивіться, як він гарно вродив. Такі як вже як сливки маємо. Ну а куди він переїде, зараз будете бачити. Ранок наступного дня. Вчора роботи тривали до вечора, а прибирання до ночі. Фактично зараз маємо такий проміжний результат. Поки майстрів нема, ранок знімаю вам. Тут є двохкамерні склопакети. Фактично більше не можна ставити, тому що це буде перенавантаження. Знизу буде йти утеплення, п'ятірка пінопласт. Ну і зробив такий виніс на 20 см. Задоволення не з дешевих, ну але це збільшує площу. Тому будуть мати де рослини трішки розгулятися. Звісно, сьогодні будемо працювати над утепленням, ну, щодо нижньої частини та щодо нижньої частини. Ну і доводити все до ладу. Також попереду ще в нас внутрішні роботи. Та тому готуємо сані влітку. Готуємо сані влітку. Йдемо на велику лоджію. Майстри казали, що будуть вдячні вам за лайк, за попередній лайк та з їхньої роботи. Тут ми міняємо лише тільки парапет. Цю велику лоджію ми залишаємо відкритою. Така велика 5-метрова лоджія.
Тут в літній період будуть рости і лимон, і інші рослини, які підростуть. Насправді вона дуже тиха, спокійна, тому ми вирішили її залишити саме такою. Ну, приведемо в порядок лише тільки внутрішню частину, і все буде чудово. Сьогодні триває другий день. Наш лимон очікує свого нового приміщення та свого нового утепленого балкону. На вулиці вже менше 10 градусів, тому тримаю його в квартирі. Ну, але він уже дуже-дуже хоче на своє нове місце. Тому залишайтеся до завершення. Як кажуть, готуй сані влітку, тому балкон наш готовий на 70%, тобто фактично залишилися ще внутрішні роботи, придбати деякі датчики та підігрів врахувати. Ну, але, як на мене, вийшло дуже гарно та цікаво. Поки що гарно. А практику будемо додавати. Про що хотів сказати і наголосити, та то інсайт. Я думав, що цей балкон, зробивши цей балкон, відкриту лоджію, ну, відкрита лоджія то більше на літо, та фактично це вирішить всі питання з розташуванням, ну, але виходить, що зовсім та й ні. Тому деколи ми уявляємо, але тут хочу показати та тим, хто планує тільки займатися або займається та планує розширюватися, що стандартний балкон це фактично десь три рослинки максимум. І маємо з вами врахувати, що, от, припустимо, та, цьому лимону 1 рік, ну а тому 5, скажімо, фактично йому 7, ну але таких розмірів він набирає за 5 років. Та, і от співставте, та, коли він у мене, як кажуть, тут маленький, на підвіконнику, та як оці. Ну і фактично тут ми маємо раз, два, три, 4, 5, 6, та їх вже й не буде де ставити. Тому це врахуйте, та не захоплюйтесь, та не повторюйте моїх помилок. Ну або з перспективою. Та з перспективою. Попереду нас з вами очікує зима. Це такий важкий період для рослин, якщо, як кажуть, не враховані деякі фактори, можуть бути і виникати форс-мажори. Та тому залишайтеся на зв'язку, обов'язково залітайте в Телеграм, там у нас дуже багато такої закулісних розмов та цікавої інформації. Та обов'язково підпишіться на канал, і буду вам вдячний за лайк та змістовний коментарій. Якщо є питання, завжди з вами на зв'язку. До зустрічі в наступних практичних та цікавих відео.